У шостий день творіння людина була створена, того ж дня їй була дана заповідь, того ж дня вона згрішила, була судима і вигнана. Але, підбиваючи підсумок цього дня, Всевишній побачив усе, що він зробив, і усе вельми добре. І це називається вельми добре? Справа у тому, що злий початок, який штовхнув людину на гріх, теж був створений Всевишнім, а значить, мета його існування – добро, хоча його дії і здаються злом. Це добро приховано, і воно каяття. Без гріха каяття неможливе. А каяття зводить людину на вищий щабель, ніж той, на якому він стояв до гріха. Дехто каже, який із нас попит, адже ми створені зі злим початком у нас. Так, і мета існування злого початку у вас – спонукати вас до тшуви, до каяття, щоб ваші провини стали заслугами.